Усміхнені у вишиванках понад 300 першокурсників зібрались на урочисту посвяту у студенти Луцького педагогічного інституту. Для навчального закладу це особливий день, адже вперше він відкриває двері у новому статусі інституту, продовжуючи кращі традиції педагогічної освіти Волині. Гарна ступенева освіта, де діти можуть навчатися як після 9 класів, так і 11, потужна база практики, професійні викладачі, хороша репутація – це ті чинники, що впливають на вибір закладу освіти у абітурієнтів.
Ми поступили на дошкільну освіту, ми дуже раді цьому і хочемо працювати по професії і з дітьми. Ми дуже любимо дітей.
То заклад освіти грає велику роль для мого майбутнього, для моєї професії, в якій я хотіла би працювати в майбутньому.
Цей рік для мене був дуже відповідальний. Я дуже старанно готувалася, щоб вступити після 9 класу. Дошкільна освіта. Це була мрія самого мого маленького віку. Я завжди дуже сильно любила діток. Сама маю молодшого брата, молодшу сестричку, завжди їх виховувала.
Я вступаю на спеціальність фізична культура. Я займаюся легкою атлетикою, і в мене є досягнення срібний призер чемпіонату України. Хочу тут покращити свої навики.
До урочистої лінійки ми мали змогу вже пронавчатися як тиждень. За цей час ми ознайомилися з аудиторіями та познайомилися зі своїми одногрупниками. Все сподобалось, все було дуже круто, і за цей час ми також могли знову підтвердити свою думку, що вибрали правильний навчальний заклад.
Дуже дружні всі, дуже дружній колектив, всі приємні, дуже хороші вчителі, педагоги.
Чимало студентів, здобувши ступінь фахового молодшого бакалавра, вирішили продовжити тут навчання на бакалавраті, тим паче уже у стінах інституту.
Зараз ми вступили знову ж на вищий рівень, ми вступили на бакалаврат, і так як коледж вже став досить рідним для нас, тому ми залишилися ще на 4 роки, вступивши на базу 11 класів. Навчання в коледжі нам запам'яталося яскравими красивими моментами, і оскільки нам було важко з ним прощатися, тому ми знову тут, вже в новому статусі Луцького педагогічного інституту.
Навчалася на спеціальності зараз А3 початкова освіта і вирішила продовжити навчання на цій спеціальності, адже настільки крута база подається в нашому коледжі, що хочеться далі і далі продовжувати вивчати щось нове.
Урочистості з нагоди Дня знань та посвяти у першокурсники розпочали із вшанування пам'яті полеглих захисників України, серед яких і випускники інституту. Привітав зі святом знань нове поповнення великої і дружньої освітянської родини ректор Петро Бойчук, наголосивши на історичному моменті цього року.
Ви дійсно стали студентами великої, майже півторатисячної сім'ї студентів нашого навчального закладу, нашої Волині і нашої України.
Ви розпочинаєте навчання не в коледжі, а в інституті. І ви будете випускниками не коледжу, а Луцького педагогічного інституту. Студентські роки – це найкращі роки в житті людини. Там, де людина може себе проявити, виразити яскраво, там, де може відкрити щось для себе багато. Тому ставте гарні цілі і обов'язково їх досягайте.
Свої побажання першокурсникам висловили представники влади та освітянської спільноти, зазначивши, що цей вступ є особливим для закладу.
Вам пощастило, тому що ви потрапили у справжню родину, спільноту, де якісно навчають, гарно виховують, прививають любов до рідної мови, до рідних традицій, до історії. І справді випускники здобувають дуже хороші кар'єрні позиції.
Сьогодні ми дійсно горді з того, що маємо один з кращих педагогічних вузів в Україні – Луцький педагогічний інститут. Вітаю вас усіх з цим Днем знань, з новим статусом. І я думаю, що Луцький педагогічний інститут – це не тільки почесно і поважно, але це і доволі відповідально.
Хто переступив поріг педагогічного коледжу, а тепер педагогічного інституту, то це вже він назавжди залишається і стає педагогом. Це професія, яка обирається завжди душею та серцем.
Урочисте свято доповнили пісенні виступи студентів і викладачів. Символічним подарунком від старшокурсників став традиційний коровай, як знак дружби та підтримки.
І ми як один згуртуємось всі.
В єднанні міцніша є сила, заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина.
За доброю традицією капелан коледжу отець Віктор благословив на успішне навчання та нові звершення і окропив присутніх святою водою. А кульмінацією свята став перший дзвоник від ректора, як символ початку нового етапу життя кожного студента.